Росія планувала здійснити навчально-бойовий запуск міжконтинентальної балістичної ракети РС-24 комплексу «Ярс». Випробування поки що було невдалим. То що це означає? Чому запуск не відбувся і про що це свідчить? Ми просто зараз маємо змогу запитати Ігоря Романенка, засновника благодійного фонду «Закриємо небо України», генерал-лейтенанта, колишнього заступника начальника Генерального штабу Збройних сил України. Вітаємо вас у нашому етері.
Вітаю вас.
Перше питання щодо, звісно, цього невдалого пуску, чи був він, чи не був, чому не вдався, дякувати Богу, що не вдався, і що очікувати найближчими днями і найближчими декількома тижнями, прошу.
Ми бачимо, що він не відбувся, але він з точки зору Путіна зіграв свою роль невеличку, а можливо і суттєво, з точки зору тиску на морально-психологічно, воєнно-політично, на, в першу чергу, керівництво країн-союзників України, самої України і громадян цих країн. Бо ми пам'ятаємо ще по епопеї, пов'язаній з Орешником, який все ж перший варіант вони запустили, а другий був невдалий. Відносно Ярса треба сказати, що з 22-го року було у них невдалих аж 3 пуска. І хоча вже мають на озброєнні десь до 30 ракетних комплексів, шахтних і мобільних, а також більше 30 300 цих ракет. Питання у тому, наскільки вони боєготові, наскільки вони можуть бути застосовані. Це міжконтинентальна ракета, яка летить до 10 тисяч кілометрів, і в спорядженні, якщо 4 боєголовки може мати 300-500 кілотон потужністю ядерної, і якщо 150 кілотон, то до 6 таких боєголовок. Але вона складається, ну, як Ярс сама, особливо Орешник, це такий собі складання з конструкції інших комплексів, інших ракет, які набирали бойову частину, головну частину, стартову частину, і замість трьох міжконтинентальної ракети, такі як Ярс, збирали дві і робили таку ракету середнього радіусу дії з дальністю до 5500 кілометрів. Але оскільки це експеримент з Орешником, то Ракета має дуже високі швидкості і високі температури, і вони взагалі не закладували, ну, не зрозуміло, ні ядерної боєголовки будь-якої, ні, звичайно, вибухової речовини, тому що вона могла вибухнути просто в повітрі від такого роду температур. Тобто вони ще не довели до такої кондиції цей ракетний комплекс і цього типу ракету. Ну і в зв'язку з тим, що другий намір їх не відбувся, то з Ярсом намагалися показати, а це треба було західно, північно-західно регіону стартувати і летіти аж на схід далекий. І вже такого роду намагання не відбулося, і тому, ну, тут намір був такий, що якщо стартує, полетить, значить, експеримент можна буде перевірити, що і як працює, а якщо ні, все рівно це був тиск. І час, коли все це відбувалося, а росіяни спільно по договору з американцями повинні доводити інформацію відносно такого роду дій взаємно, то, значить, росіяни повідомили американців, що вони збираються це зробити, але не відбулося. Ну, причини тут можуть чи технічні, чи, по суті, ну, відмінити, тому що найголовна мета, на мій погляд, була та, щоб тиснути саме перед цим цією добою телефонних перемовин між Трампом, Путіним, Зеленським, керівниками країн Європи, для того, щоб Трамп і інші розуміли загрози і більше орієнтувались на російські пропозиції. Я думаю, по великому рахунку для Трампа було це зайве, і на нього більше діє те, що там як племінника, яка гарна дружина і все таке. Путін, старі розвідки йому допомагали. Ще раз представити матеріали слабкі місця Трампа, інформацію з цього приводу, яку він використовував в цих 2,5 години перемовинах, які проводились з Путіним. І фактично, на жаль, Путін досягнув свого, тобто немає результатів стосовно зупинення ведення бойових дій, немає результатів стосовно подальших переговорів. Меморандум – це якби документ про наміри, майже нічого. Наміри про що і Трамп формулював? Про, значить, початок переговорів. Який початок? Вони вже йдуть. І про що далі можна вести розмови. Тобто, ну, зі своєї точки зору, все, що об'єктивно оцінювати, Якусь перемогу в цих переговорах Путін досягнув і отримав необхідний для себе результат, тобто заморочив голову Трампу всіми цими посилами, не вийшли в зв'язку з цим на конкретне ні на зупинення бойових дій, ні конкретне зміст і дату цих переговорів, а так на світлу перспективу, яку Трамп подає як досягнення, чого сам ще чітко не уявляє, але без нього не може нічого суттєво відбуватися, а не суттєво ми бачимо, що має місце така ситуація.
Пане Ігорю, якщо ми говоримо про те, що це з боку Росії було залякування і американській стороні показати, погратися ось цими ядерними мускулами, так, і всьому світу показати, що вони можуть. А переговорний процес так чи інакше, погано, непогано, але він потрішки, потрішки йде. То ми можемо говорити вже зараз про те, що це далеко не остання спроба саме росіян тиснути на сторони переговорні саме ядерною дубинкою.
Ну, тут ядерне питання ракетним зброєм. А чому я, значить, роблю акцент на такому підході? Тому що китайці, вони категорично проти не тільки застосування ядерної зброї з боку росіян, а і ведення будь-яких розмов, перемовин по силу. І тому вони тут тиснуть всі. Патрон Путіна недавно ж був у Червоній площі і взагалі зустрічався з Путіним, сиділи вони там на параді і до паради, і після обговорювали ці питання, і тому вони організують тиск за рахунок можливості застосування міжконтинентальної ракети, ракети середнього радіусу дії, не акцентуючи уваги, що головне їх призначення – це застосування ракети з ядерною боєголовкою. Але війни конвенційної, тобто у відповідності до конвенції, де не повинна бути застосована ядерна зброя, ну от передбачається такі варіанти для тиску Путіну, і цього достатньо, що він і робить.
Пане Ігорю, щодо тиску. Останніми декількома місяцями дуже почастішали випадки, коли росіяни б'ють саме по цивільному населенню і саме по автобусах, по зупинках. Ось з такого роду зараз відбуваються удари, і сьогодні у Херсоні також вдарили в автобус. Тож питання наступне. Ось ці шахеди – це також засіб залякування? І чому саме зараз цивільне населення, і чому саме ось такий вид залякування обирають росіяни? Ви як людина військова, яка розуміється у тактиках і стратегіях саме залякування, в тому числі військового, поясніть, будь ласка, ось саме цю тактику.
В першу чергу безпілотні апарати різних типів застосовуються як зброя ураження, не тільки є розвідувальні, є ретранслятори, є транспортери, тобто вони застосовуються в першу чергу для ведення бойових дій сторонами. Але тема чи напрям, про який ви говорите, це окремий, який завжди має на увазі Путін, тобто тиск морально-психологічний і безпосередній воєнний тиск на ушкодження, знищення наших цивільних, наших громадян. І ми це бачимо по застосуванню такого роду безпілотних апаратів, в першу чергу на прикордонних регіонах, на прикордонних областях і застосування на Сумщині, Харківщині, Херсонщині, ну, в областях, які наближені, Запорізькі, наприклад. І оскільки це злочинці, то вони не керуються міжнародним законодавством, правилами ведення війни. Вони там сформували своє під себе законодавство і показують всім, що вони вище всіх інших і керуються саме такими підходами. В зв'язку з цим відбуваються ці злочини, про які ви говорите. Тут питання в тому, як боротися з цими безпілотними апаратами, які засоби застосовують, засоби є різні з протиповітряної оборони. Ми бачимо, що застосовуються винищувачі, вертольоти, застосовуються наші дрони-винищувачі, є вже такі, і вони удосконалюються і масштабуються, які впливають і в останніх масованих ударах повітряних все більше застосовують такого роду засобів протиповітряної оборони. Крім того, відомо комплекси, ну, протиракетні, як ракети, скажімо, малі, більш дешеві, і зенітно-артилерійські комплекси. Крім того, здійснюється застосування підрозділу радіоелектронного подавлення, системи управління і системи навігації безпілотних апаратів ворога, в тому числі і ударних безпілотних апаратів, якими є шахеди. Ну і також мобільні групи треба згадати, але вони модернізують свої шахеди, характеристики з точки зору застосування покращують, і важко стає нашим мобільним групам працювати по шахедам, які літають вище, швидше, які мають елементи штучного інтелекту, ну і так далі.
Пане Ігорю,
Тобто це треба мати на увазі, особливо з урахуванням того, що багато наших мобільних груп озброєні там тільки стрілецькі, ну навіть кулемети, але це стрілецька зброя, а, значить, зенітні гармати теж є, але їх характеристики повинні дозволяти працювати по такого роду шахедам більш сучасним. І тут є проблеми.
Хотілося б почути вашу експертну думку щодо того, що у шахеди ворожі почали встановлювати бойову частину, збільшену з 50 до 90 кілограм. Про це повідомляють вже різні ЗМІ. І наскільки, по-перше, буде складніше збивати такі шахеди ворожі, і, по-друге, питання саме вже небезпеки, яку вони можуть утворити, якщо впадуть, і якщо їх буде збито. Розкажіть, будь ласка, більш детально про це.
Відносно того, що складніше їх збивати, це залежить не від потужності бойової частини, а саме з тих характеристик, про які ми вже з вами говорили. Тобто, якщо вони раніше літали там до 1,5 кілометра по висоті, а зараз від 3 кілометрів і вище, то вже візуально їх виявляти, супроводжувати і знищувати, ну, наприклад, обслугам наших мобільних груп набагато складніше. Крім того, за рахунок того, що встановлюються реактивні двигуни на шахеди, то швидкість набагато більше, і час, коли ці обслуги можуть працювати по шахедам, значно зменшується. А от ефективність нанесення удару по нашим об'єктам ще, крім того, залежить від потужності. Якщо раніше вони були біля 50 кілометрів, потім збільшили до 70, а тепер вже збільшили аж до 90, майже вдвічі більше. І останні удари шахеди, які наносили, вже саме такі, ну, я попав під таку роду на початку десь війни, через декілька місяців під ракетний удар свій час, а тепер під шахедний. І, ну, є різниця, тут їх було багато, і вони діяли системно по часу, це було довго, і тому впливали на відповідні об'єкти, на територію навколо. І з урахуванням того, що їх стає все більше, вони характеристики покращують, я маю на увазі безпілотні апарати, то я, як фахівець протиповітряної протиракетної оборони, хочу сказати, що багато наших громадян, майже всі, ну, дорослі, повинні розібратися, що це, які повітряні цілі є, як вони діють, і що треба робити, коли йде такого застосування ворогом. Це перше питання, як діяти, щоб зберегти себе, своїх близьких і рідних в цих умовах. І по-друге, це другий напрям полягає у тому, що треба, щоб Захищатися від такого роду дій, розбиратися, де підрозділи протиповітряної оборони місцевості через органи місцевої влади з'ясовують їх потреби і допомагати. Це і по покращенню озброєння, і постачання засобів радіоелектронного подавлення такого роду об'єктів. І таку ситуацію з точки зору протиповітряної оборони треба вивчати біля будинка, оселі, де живуть люди, там, де вони працюють, на маршрутах пересування і так далі. Тобто, ну, це вимушений крок, але треба його робити відносно того, щоб хоча б елементарно розбиратися в цих подіях з точки зору протиповітряної оборони і за рахунок цього підвищувати вирогідність збереження свого життя і допомоги нашим підрозділам і частини протиповітряної оборони, які безпосередньо навколо наших громадян виконують свої завдання.
Щодо підвищення боєздатності і не тільки. Я хочу зацитувати Мединського, який дещо сказав у Стамбулі. Можливо, дехто з тих, хто сидить тут за цим столом, сказав Мединський, втратить більше своїх близьких. Росія готова воювати вічно. Ось такими гаслами вже говорить Мединський у Стамбулі. І з цього приводу у мене до вас, як до військового експерта, як до дуже поважної людини, питання. Які реальні військові можливості країни-агресора? Наскільки підставними є такі закиди з сторони Росії?
Ми бачимо дуже багато в цьому пропагандистського, безумовно. Інформаційна складова війни широкомасштабної завжди була вагомою складовою, і Мединський, тим паче, мав завдання від Путіна її використовувати. Ну, по-перше, ми пам'ятаємо, що всі ці наративи, які вони використовували в 22-му році, переносили зараз, що вони ці переговори продовжують, а не спочатку починають, незважаючи на те, що ситуація змінилась. І більше того, для того, щоб наростити можливості щодо тиску на нашу команду, на наших переговорників, застосовувались от такі гасла, що вони там вічно можуть проводити бойові дії. Ну, зрозуміло історично, що такого не було. Були війни, там, сторічна війна, там, Біла Алая Роза, там, були Північна війна 21 рік, були і навіть десятки років, а відносно там вічного, це тиск з самого початку для того, щоб значить, інша сторона, і вони завжди, я приймав участь в свій час, коли служив в різних переговорах з російської сторони, і тоді ще путінці Значить, вони тоді були і зараз, і Мединський – це підлеглий, зрозуміло, помічник, які використовують саме такі прийоми, треба впливати. А потім, до речі, після цієї зустрічі показувати, наприклад, що у Кислиці заступника міністра зовнішніх зв'язків нашого загинув племінник, наприклад, тобто в підтвердження, ну, який із себе Мединський, який передбачав і вже на конкретних прикладах показують, як це може бути. Ми багато що пережили за цей час 22-го року, з 14-го року, і всі ці прийоми воєнно-дипломатичні, воєнно-політичні уявляємо, і треба стійко поводити себе і наводити аргументацію. Вони розуміють від Путіна і підлеглих тільки силу. Я неодноразово переконався в цьому. І якщо ти займаєш тверду позицію, аргументи і проявляєш цю силу, то можна досягти результатів. Для нас сила – це допомога і підвищення потенціалу сил оборони України, і на цьому воєнно-політичному керівництву, нашому суспільству треба зосереджуватися і це робити. І тільки прояв цієї сили на фронті об'єктивно зможе зупинити просування Збройних сил Російської Федерації по нашій території, а також саме це примусить їх реально перейти до переговорів відносно зупинення бойових дій і, в принципі, перемир'я.
Пане Ігорю, якщо Росія піде на перемир'я з Україною, наскільки вирогідно те, що вона не зупиниться з саме військової точки зору, тому що Більд написав про те, що якщо зараз зупиниться війна в Україні, то з великою долею вирогідності Польща і Литва будуть наступними жертвами саме агресії російської. Наскільки вирогідний цей сценарій? Це буде останнє питання, але дуже хочеться почути вашу думку з цього приводу, наскільки Росія взагалі може військово собі це дозволити?
Ну, це їх плани. Плани вони такі формують, але для забезпечення реалізації, ми ж знаємо їх плани захопити за 3 дні Київ, там 3 тижні Україну, все таке інше. Тобто дурень думками багатіє, і тому плани повинні підтверджуватися ресурсами, яких зараз у них немає. Вони не можуть реалізувати плани ведення війни безпосередньо в Україні. І тому, щоб тиснути на інших, вони розробляють і показують відповідну підготовку, але тільки тоді, коли вони завершать війну в Україні. Розуміють це і наші союзники, і тому чим далі, тим більше намагаються допомагати. Ну, крім американців, тут позиції змінились, на жаль.
Принципово, ну, наскільки принципово життя покаже, але от таким чином, тому з урахуванням ресурсів на поточний час це більше пропагандистські лякалки, а не дії, які там почнуться, як тільки зупиниться війна в Україні.
Що ж, дуже вам дякуємо за те, що знайшли час увімкнутися в наш ефір. Пан Ігор Романенко, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», генерал-лейтенант, колишній заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України, був у нашому етері. Говорили з ним про військову ситуацію в Україні. Дякуємо вам і прощаємося з вами.
Дякую вам.
До побачення.